До шістдесятип'ятиріччя письменника-краєзнавця Придніпров'я. Творча зустріч з Миколою Чабаном зібрала друзів, колег та шанувальників його творчості. Святковий вечір пройшов у форматі інтерв'ю. Влаштували живу розмову з письменником, під час якої він відповідав на запитання про своє життя, письменництво та історично-краєзнавчу діяльність. Організували і виставку вже відомих книжок ювіляра та презентацію нових. Захід супроводжувався українськими піснями.
Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє.
Я виріс в застійні часи, коли багато історій від нас приховувалося, насамперед української історії. Тому мені хотілося якось людям, яких ну, зробили, зробили манкуртами, які не пам'ятали е, свого коріння, е, ну, бути корисним і відкривати якісь материки, заповнювати білі плями. От у цьому, мабуть, було моє покликання, як я його розумів.
Загалом Микола Чабан написав тридцять вісім книжок. Це і глибокі розвідки з історії, і повернення із забуття талановитих людей України, і події, що уславили наш край.
Микола Петрович належить саме до тих дослідників, розвідників нашого краю, які все робили вперше. Вже пишуться і курсові, і дипломні роботи, і захищаються дисертації на основі його книг. Це наша спадщина, це те, що ніколи не зів'яне, і те, що нам завжди допомагає жити і рухатися далі.
В великій мірі та війна, яка зараз відбувається в Україні, вона ж через те, що історію нехтували, нашою правдивою українською історією нехтували, чи перекручували. Або ще є такий вислів, коли е, історію пишуть завойовники, то ця історія завжди буде горем для поневолених. Так і трапилось.